Гострий коронарний синдром – це термін, який ми використовуємо при первинному контакті з пацієнтом, у якого ми підозрюємо інфаркт міокарда або нестабільну стенокардію. Інфаркт міокарда може бути крупновогнищевим, коли тромб перекриває повністю судину, і дрібновогнищевим, коли тромб не повністю перекриває судину. Що характеризує гострий коронарний синдром? В першу чергу це поява болю, ангіозного болю, тиснучий, пекучий біль за грудиною, який може віддавати в ліве плече, в ліве передпліччя, в нижню щелепу. Біль, як правило, триває більше, ніж 20 хвилин і носить хвилеподібний характер. Також може супроводжуватись підвищеною пітливістю. Лікуємо ми гострий коронарний синдром, якщо це є крупний інфаркт або трансмуральний з перекриттям повністю судини тромбом, ми використовуємо препарати для його розчинення, так звані фібринолітики. Обов'язково в лікування гострого коронарного синдрому це входить обезболення з використанням як анальгетиків, так і наркотичних анальгетиків, препаратів для розрідження крові, так званих антиагрегантів, це як ацетилсаліцилова кислота і клопідогрель, також препаратів для розрідження крові антикоагулянтів. Використовуємо також препарати для пониження тиску, препарати групи нітрогліцерину. Якщо у вас з'явились вище наведені скарги, не займайтесь самолікуванням, а обов'язково викликайте екстрену медичну допомогу. Адже чим швидше ви будете доставлені в лікувальний заклад, тим більше шансів врятувати ваше серце.